Починаємо процес з програми 1С. Продаж у нас вдався, умовно, ми маємо контрагента, якого треба створити. Ми заходимо в контрагенти, виробництво і вибираємо ім'я менеджера, який буде. В тебе буде своя папка під твоїм іменем. Зараз наразі заходимо в Галину. Можемо створити нового контрагента двома способами. Можемо через праву клавішу «Добавить», буде повністю нова форма. Цей спосіб як варіант, але чим він складніший? Повністю все нове, є більше ризики і шанси щось пропустити. Тому ми всі користуємося таким способом, коли копіюємо вже діючого. Будь-якого діючого ми беремо, права клавіша, «Скопировать» або F9 через швидкий пошук клавіші. Найменування – це буде в нас прізвище, ім'я контрагента. Інколи, коли контрагенти співпадають іменами, ми можемо доводити додатково по батькові або місто, з якого телефонує клієнт, щоб ми могли його якось ідентифікувати для себе, щоб ми розуміли, про кого йдемо. Ніка Катерина. Тут, коли ти переходиш в наступне поле, тобі автоматично підтягується то саме в прізвище. Відповідно, ти продублювала, тобі нічого додавати не треба. Ми записуємо, створюємо, і тоді вже воно є записано як додатковий контрагент, але він, відповідно, з порожніми даними. Ми дивимось тут момент. Статус покупця роздрібний і основний менеджер. Тут має бути твоє ім'я. Це перевірила, тут нічого змінювати не треба. Далі є контакти, місто відправки. Тут ми можемо написати максимально багато інформації для себе. Можемо просто написати Новояворівськ. Цього буде достатньо. Якщо ми працюємо з клієнтами з Нової пошти, ми беремо лише місто і, відповідно, адресу доставки. Це може бути Нова пошта 1, 2, 3.
Тобто і там записуємо?
Можемо це зафіксувати собі тут, щоб не загубити.
Ага.
Коли ми створимо вже контрагента і його побачимо, воно буде зафіксовано. Якщо ти відправляєш штахетники, штахетники зазвичай є габаритним вантажем, і вони відправляються на всі вантажні відділення. Якщо клієнт вказує друге, п'яте, восьме відділення, ми уточняємо, що ми можемо відправити до 30 кг туди. Тобто якийсь маленький, і там є обмеження по висоті. З чим стикнулася, то 1,20 м, там найбільша висота. Якщо клієнт хоче 1,50 м, ми одразу в розмові і в переписці його переводимо на вантажне відділення і тим самим уникаємо потім проблем на пошті. Коли ми тут записали адресу...
Тобто там можна теж вказувати Нову пошту?
Так, можемо зафіксувати собі НП1.
Добре.
Добре, якщо на місці забрати, то просто вказувати адресу.
Так, якщо на місце, можна просто вказувати будь-яке місто. Якщо буде самовивіз, тут треба запитувати вулицю, щоб можна було зорієнтувати нашого водія. Ну, тобто, якщо там вже буде наша доставка. Тоді номер телефону. Вводимо його номер телефону. Перевіряємо, чи все окей, і знову ж таки записати. Важливий момент – договори. Основний договір стоїть доларовий. Це зовнішньоекономічна валюта, її треба змінити, бо зараз у нас гривневий розрахунок. Штахетники будемо продавати в гривнях, тому позицію валюта змінюємо на гривні. Записати ОК. Після цього всього, якщо ми сподіваємось на довгострокову співпрацю, ми можемо заповнювати інші поля. На перший момент і на перший контакт, коли відправляється перше замовлення по новій пошті, цього абсолютно достатньо. Записати і окей. В тебе є створений новий контрагент Ніка Катерина. Відповідно, це було внесення контрагента в базу.
Так.
Зараз буде наступний етап внесення замовлення.